Починаючи з лютого 2024 року, при звільненні працівника потрібно буде розраховувати дві різні середні заробітні плати. Для цього потрібно розрахувати, скільки днів невикористаних відпусток підлягає компенсації за період до 31 грудня 2023 року і скільки днів починаючи з 1 січня 2024 року. Як саме порахувати таку кількість днів, я розглядала у попередньому відео, посилання на нього ви бачите на екрані. А сьогодні хочу розібрати конкретні приклади розрахунку середньої заробітної плати для компенсації. Ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SmartFin.ua і з вами я, його ведуча Анна Іванова. Отже, перший приклад. Працівниця звільняється 31 березня 2024 року. На дату звільнення у неї є накопичені дні невикористаної відпустки як за період до кінця 2023 року, так і починаючи з 2024 року. Оклад, заробітна плата працівниці, її оклад у 2023 році і, відповідно, у 2024 був у розмірі мінімальної заробітної плати. Отже, оскільки у нас є дні відпустки за період до 23, накопичений до 2023 року, то для розрахунку середньої ми будемо брати період, дохід 2023 року. Якраз тут у нас діє правило, що за такі дні відпустки ми маємо включити заробіток саме за 2023 рік. Ну і для розрахунку середньої зарплати для компенсації днів, зароблених з 1 січня 2024 року, береться період, який становить 12 календарних місяців до відпрацьованих працівником з 1 по 1 число до місяця звільнення. В нашому прикладі це період з березня 23 по лютий 24 року. Тут береться оклад, який уже діяв у цих періодах, відповідно множиться, сумується зароблений дохід, ділиться на кількість календарних днів у цьому розрахунковому періоді, знаходиться середня. Ось ми розраховуємо для кожного періоду свою середню і розраховуємо суму компенсації заробітної компенсації днів невикористаної відпустки.
Давайте розглянемо другий приклад. Він у нас буде відрізнятися від першого тим, що у періоді роботи у працівниці буде відпустка без збереження заробітної плати. Припустимо, що працівниця перебувала у такій відпустці з 1 вересня 2023 року по 29 лютого 2024 року. Тому так само є накопичені дні невикористаної відпустки за перший і за другий період, і відповідно так само буде середня розраховуватися за двома різними періодами. Але тепер для кожного періоду із розрахунку буде виключено дні перебування у відпустці без збереження заробітної плати. Тільки в першому випадку цей період охопить тільки місяці 2023 року, ну і відповідно у другому випадку це вже будуть ті місяці, які припали на розрахунковий період, який складає 12 календарних місяців. Попередні два приклади були досить простими. У них у працівниці в розрахунковому періоді був заробіток, а от що робити, якщо в розрахунковому періоді немає заробітної плати? Наприклад, працівник весь 2023 рік і по дату звільнення 2024 року перебуває у безоплатній відпустці. Тут виникає питання, який оклад брати для розрахунку. Нагадаю, що в таких випадках алгоритм розрахунку середньої зарплати буде наступний. Береться оклад на дату звільнення працівника, множиться на, визначається його розрахунковий період умовний, який складає 12 місяців, тому оклад множиться на 12 місяців і ділиться на кількість календарних днів у цьому розрахунковому періоді. І тут цікаве питання, який саме оклад потрібно взяти для 2023 року. Той, який діяв у 2023 році, чи на момент звільнення. Здавалося, що відповідно до вересневих змін у порядок сотий потрібно взяти оклад, який був у 2023 році, ну, наприклад, діяв на грудень місяць. Але це не так. Тут ми все-таки орієнтуємось на норму порядку сотого, яка говорить, що якщо в розрахунковому періоді у працівника немає заробітку, то ми маємо взяти саме оклад, який діє на момент звільнення. Тобто, незважаючи на те, що ви будете розраховувати компенсацію За дні відпустки, накопичені у 2023 році, середня буде розраховуватися відповідно до окладу, який діє на дату звільнення. Цю позицію підтримує і Мінекономіки у своєму листі, тому це для нас дуже добре, тому що у нас не буде виникати якихось сумнівів при розрахунках. Отже, працівник звільняється 15 квітня 2024 року. Весь 2023 рік він був у відпустці за власний рахунок. До роботи повернувся з 1 січня. Посадовий оклад складає на момент звільнення 10 тисяч гривень. Працівнику потрібно компенсувати 30 календарних днів щорічної відпустки, накопичених на 31 грудня 2023 року, та 7 календарних днів, зароблених у 2024 році. У 2023 році працівник був у відпустці без збереження зарплати, тож для розрахунку середньої зарплати для компенсації днів відпустки, зароблених на кінець 2023 року, беремо посадовий оклад або мінімальну заробітну плату, якщо оклад менший за мінімалку. У нашому випадку оклад вищий за мінімальну зарплату, тому будемо брати поточний оклад, який діє на момент звільнення у 2024 році. Ну і при розрахунку середньої зарплати для компенсації відпустки, зароблених у 2024 році, із розрахункового періоду випадають у нас такий значний період, всі місяці 2023 року, які працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати. Тож середню розраховуємо, виходячи з днів заробітку цього періоду з січня по березень 2024 року. В результаті маємо дві різні середні заробітні плати і дві суми відпускної компенсації. А тепер давайте розглянемо приклад розрахунку компенсації для працівниці, яка на момент звільнення перебуває у відпустці по догляду за дитиною до 3 років. Отже, працівниця перебуває у відпустці по догляду з 2021 року. Весь цей час вона не працює і не має заробітку. Не виходячи з відпустки, наша працівниця звільняється 25 березня 2024 року. Працівниця має по 10 днів невикористаної соціальної відпустки на дітей, починаючи з 2021 року по 2024 рік. І зароблені дні щорічної відпустки вже були використані до доглядової, так званої доглядової відпустки. Посадовий оклад на момент звільнення складає 6 тисяч гривень.
У цьому разі у нас також є дні відпустки, зароблені до 31.12.2023 року, це 30 календарних днів, і дні відпустки зароблені вже з 1 січня, це 10 календарних днів. Тому відпускну компенсацію потрібно рахувати, виходячи із різних розрахункових періодів. Але в обох випадках враховуємо один і той же посадовий оклад, той, який дійсний на момент звільнення. Оклад становить 6 тисяч гривень, а оскільки він менший за мінзарплату, яка діє на момент звільнення, це 7100 гривень, то розрахунок будемо проводити з мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо компенсацію розраховуємо з мінімальної заробітної плати, то також беремо її розмір, тобто розмір мінімальної заробітної плати саме на момент звільнення. Але я хочу звернути вашу увагу на один важливий нюанс. Не дивлячись на те, що принцип розрахунку в даному випадку для кожного періоду однаковий і береться для розрахунку саме однаковий розмір мінімальної заробітної плати, але через те, що для днів, зароблених до 31 грудня 2023 року і після, починаючи з 1 січня, беруться різні розрахункові періоди, тобто для першого періоду це буде січень-грудень, а для другого січень-грудень 2023 року, а для другого періоду березень 23 лютий 24 року, то у цих періодах у нас буде різна кількість календарних днів, які в нього входять, оскільки у нас у другий період входить 29 лютого, тому що 24 рік у нас є високосним, то для розрахунку тут буде братися 366 календарних днів. І це вплине на розмір середньої заробітної плати, яка буде братися для розрахунку компенсації. Тож будьте дуже уважні ось в таких випадках також. І ще хочу проговорити з вами правила звільнення працівників-новачків. Розглянемо приклад, коли працівник відпрацював менше року, але все-таки у нього в розрахунковому періоді є місяць. І варіант, коли в розрахунковому періоді взагалі немає жодного відпрацьованого повного місяця. Отже, працівник прийнятий у нас у 2024 році.
Прийнято у січні, а у березні він звільняється. Як у такому разі розрахувати компенсацію за зароблені дні відпустки? Тут ми забуваємо про спеціальні правила розрахунку, тому що у нас взагалі немає днів відпустки за 2023 рік, тому тут середню будемо розрахувати за звичними для нас правилами порядку сотого. Компенсації підлягають 5 календарних днів щорічної основної відпустки, розрахунковий період лютий 2024 року. Це в нас єдиний повністю відпрацьований місяць. Заробіток в цьому місяці у нас складає 7100 гривень. Ну і відповідно цей заробіток ділимо на 29 календарних днів і одержуємо розмір середньої і суму компенсації. Ну і давайте розглянемо останній на сьогодні приклад. Якщо працівника прийнято 15 січня 2024 року, а звільнено 16 лютого 2024 року. Компенсації підлягають 2 календарних дні щорічної основної відпустки, оклад працівника складає 7100 гривень. Розрахунок суми компенсації проводимо з окладу, тому що у нас немає жодного відпрацьованого місяця. Умовний розрахунковий період лютий 23, січень 24 року. Середньоденна зарплата, відповідно, у нас розраховується за формулою: оклад множиться на 12 місяців умовного розрахункового періоду і ділиться на кількість календарних днів в цьому умовному розрахунковому періоді. Тобто одержуємо суму середньої і множимо на кількість днів, що підлягають компенсації, і відповідно одержуємо суму компенсації. Отже, з наших прикладів ми можемо зробити такі висновки. Якщо у працівника є дні відпусток, зароблених до 31 грудня 2023 року, і дні, які підлягають компенсації з 1 січня, то розраховувати середню зарплату для компенсації ми будемо за двома середніми. Для періоду днів, зароблених до 2023 року, буде братися розрахунковий період 23 рік, з січня по грудень 2023 року. Ну і для днів, які заробив працівник з 2024 року, відповідно, беремо і розраховуємо середню вже за правилом 12 календарних місяців. Також не забуваємо, що якщо працівник перебував у відпустках без збереження заробітної плати, то дні таких відпусток виключаються з розрахунку середньої заробітної плати.
Ще один цікавий нюанс, який ми з вами сьогодні розібрали, це якщо у працівника є дні відпустки для компенсації за 2023 рік, але немає заробітку в 2023 році. Ми з'ясували, що в цьому випадку ми повинні брати оклад на момент звільнення працівника. Ну і при звільненні працівника, у якого в розрахунковому періоді немає жодного календарного місяця, будемо брати умовний розрахунковий період, оклад, який діє на момент звільнення, якщо він більше мінзарплати, множити на 12 місяців і ділити на кількість календарних днів, які діяли в цьому умовному розрахунковому періоді. Якщо у вас були запитання по розрахунку середньої і ви знайшли відповіді на них у цьому відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і також нагадую, що усі механізми і розрахунки середніх зарплат, днів відпустки закладені в онлайн-бухгалтерії SmartFin.ua, тож, будь ласка, доєднуйтесь до користування нашим сервісом. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!